Пол Томас Андерсон – це один із найвизначніших режисерів нашого століття та автор вже культових стрічок. Кожен з його 9 фільмів містить дві головні риси. Перша – це досконала режисура, друга – нетрадиційний стиль оповіді. У відео про братів Коен я розповідав, що режисери ніколи не виходили за межі Сполучених Штатів. Схожа ситуація і тут, адже лише події однієї з робіт Пола Томаса Андерсона відбуваються не в Америці. Режисер народився в Лос-Анджелесі та не мав як такої кінематографічної освіти. Основою його знань стала кінокультура тих років та постійний перегляд фільмів. Тож не дивно, що його роботи відсилаються на творчість Скорсезе та надихаються Кубриком, а стиль Пола Томаса Андерсона дуже тісно пов'язаний з роботами Роберта Альтмана. Під впливом нового Голлівуду режисер почав створювати історії про неоднозначних героїв. Вони стають центром подій та головним елементом у побудові робіт. В який би фільм не заглянули, ми завжди матимемо проблемного, а іноді й суперпроблемного персонажа. Це стосується як і питань психології, так і питань поглядів та загалом бекграунду людини. У «Майстрі» Хоакін Фенікс грає чоловіка з післявоєнним синдромом, який нагадує Тревіса Бікла з фільму «Таксист». Очевидно, що йому важко знайти себе в звичайному житті після пройденого. На шляху йому трапляється людина, яка за допомогою певних вірувань та своїх вмінь стає ледь не його господарем. Але насправді ми не можемо сказати конкретно, про що цей фільм. Здається, що цього не може зробити й сам Пол Томас Андерсон. «Майстер» – це просто історія. Безсюжетна історія стосунків двох протилежних за ролью чоловіків та розповідь про намагання людини знайти себе в цьому світі. Протиставляється контроль та свобода, порушуються теми релігії та сім'ї, а герой Хоакіна Фенікса не лише залежний, а й одержимий. Цікаво, що герої його робіт фактично не розвиваються, і у фіналі ми бачимо ледь не той самий образ, який зустрічав нас на початку фільму. Рання робота «Ночі в стилі Бугі» розповідає про хлопця, який поринає в порноіндустрію. Вже тоді режисер чіпляв глобальні теми, але при цьому досліджував трагедію людської сутності та її жалюгідну сторону. Цим режисер займатиметься і далі, коли створюватиме історію про злого та одержимого нафтовика, наркозалежного детектива хіппі чи самозакоханого підлітка. У своїх фільмах Пол Томас Андерсон полюбляє протиставляти різні вікові категорії та ролі в житті. У «Локричній піці» ми спостерігаємо за розвитком стосунків дорослої дівчини та неповнолітнього хлопця.
Gets complicated.
I'm sure. And all that math homework you have to do after everything.
Схожу різницю у віці ми маємо у «Примарній нитці» та в інших фільмах, де нам постійно демонструють тандеми з великою прірвою у віці. Цим самим Пол Томас Андерсон не лише створює цікаві для дослідження стосунки, а й показує проблеми різних вікових категорій, коли в одних усе попереду, а в інших це вже позаду. «Магнолія» в цьому плані – це взагалі калейдоскоп героїв та їх історій. Загальний образ головного персонажа не змінюється протягом усієї кар'єри, тому що якою б не була історія, всередині неї завжди буде неоднозначна та складна особистість. Ця константа сформована роками. А от творчість Пола Томаса Андерсона, на думку багатьох, в один момент відчутно змінилася.
Перша робота режисера "Подвійна ставка" стала впевненим початком. Деякі елементи нагадають майбутні фільми, але називати цю роботу відповідною до стилю режисера навряд чи можна. Занадто просто та сюжетно, але фільм все одно залишається міцною кримінальною драмою. У наступному році Пол Томас Андерсон дуже вдало продовжує свою кар'єру з фільмом "Ночі в стилі бугі", який має прекрасний акторський склад. Тепер ми чітко бачимо, як працює кіно режисера, його роботу з камерою, акторами та його стиль оповіді. Те ж саме ми бачимо і в "Магнолії", але в цьому випадку фільм більш наповнений різними деталями та помітно додасть у плані монтажу. І от "Кохання, що збиває з ніг". Артхаусний ромком з Адамом Сендлером у головній ролі. Перехідний, як багато хто вважає, момент. Проте, на мою думку, це дещо перебільшено. Здається, що навички Пола Томаса Андерсона просто покращуються, а його кіно стає більш витонченим, стриманим та менш хаотичним. З його перших робіт ми звикли до постійно рухливої камери, яка може хвилинами знайомити нас із фільмом та головними героями. Це дійсно невід'ємна частина раннього та й пізнього Пола Томаса Андерсона. Дивлячись "Ночі в стилі бугі", ми постійно пересуваємося разом з камерою. Чи то коли вона робить огляд кімнати на 360 градусів, чи то коли постійно наближається до героїв, або ж взагалі пірнає в басейн. Така операторська робота цілком відповідає темі фільму, та безсумнівно є дуже розумним варіантом. А кадр, який розтягується на декілька хвилин та на багато квадратних метрів, закінчується вражаючим фіналом. У майбутньому Пол Томас Андерсон продовжить використовувати такий стиль зйомки, але його буде відчутно менше. Натомість режисер лише вдосконалюватиме технічну сторону. "Кохання, що збиває з ніг" є дуже виразним прикладом. Перша робота режисера у 21 столітті, яка змогла вразити своїм візуалом, але вже з інших сторін. Безліч планів, купа різноманітних ракурсів та вже звичне використання рухливої зйомки. Картинка стає ще більш особливою та привабливою. Пол Томас Андерсон максимально вдало грається з кольорами та тінями, свідками чого ми неодноразово стаємо. Фільм привласнює собі певний відтінок та стає справжнім кінематографічним задоволенням. Пізніше цим будуть насичені й інші роботи режисера. "Нафта" стане шедевром з неймовірною естетикою, кольорами та освітленням, а майстер ще не раз покаже нам шикарні та стримані статичні кадри.
Some of this sounds quite like hypnosis.
Важко уявити кіно Пола Томаса Андерсона без постійного аудіосупроводу. Саундтрек виступає одним із головних творців атмосфери кожної стрічки, але його роль у створенні цієї атмосфери змінюється від фільму до фільму. "Ночі в стилі бугі" – це кіно з постійними вечірками та дискотеками. Відповідно, нас зустрічає музика з подібним настроєм і постійно супроводжує надалі. Але є одна сцена, коли саундтрек і перебіг подій навпаки взагалі не поєднується, але від цього стає тільки краще. У цьому випадку зростання напруги на тлі легкої музики стає цікавим видовищем.
And the songs are like the bands put them in some fucking order, like they want you to listen to In that order, you know, I hate that. I fucking hate that.
Інший приклад – "Кохання, що збиває з ніг", де, здавалося, легка мелодія підкреслює параною, стрес і загалом психологічні проблеми головного героя. Створення тривоги за допомогою музики, яка немов грає в його голові. Схожу роль грає саундтрек і в "Нафті", але робить це більш відверто, постійно розпалюючи гнітючу атмосферу. Але не менш захопливим є застосування стороннього звуку, іншими словами дієгетичного, тобто звуку, джерелом якого є все навколо. Часто саме він відіграє важливу роль, коли мова йдеться про ефект тривоги, чи, наприклад, відображення поведінки героїв, або ж просто про додаткову емоцію. Крім звичайних манер персонажа та його поведінки, режисер вдало використовує саме технічну сторону для знайомства з героєм, створюючи відповідну до його образу атмосферу, використовуючи при цьому саундтрек та, звісно ж, операторську роботу. Розповідаючи про технічну сторону різних картин Пола Томаса Андерсона, не можна не зачепити тему такого точного створення світів, адже кожен фільм – це окремий та унікальний період і події. Ми майже постійно опиняємося саме в Америці різних років ХХ століття. Один з фільмів розповідає про бурхливий розвиток порноіндустрії, а інший про післявоєнний стан та релігійні рухи. Деніел Дей Льюіс у фільмі "Нафта" знаходиться в центрі нафтового буму, а от в "Примарній нитці" стає персонажем вже в Лондоні 50-х років. Помітна кропітка та величезна робота у створенні цієї автентичної картинки, яка стала козирем Пола Томаса Андерсона. А вміння передати атмосферу за допомогою технічної сторони, безсумнівно, є його надпотужною навичкою, яка кочує з фільму до фільму. Коли кінематографіст є водночас і режисером, і сценаристом, неможливо уникнути порівняння цих двох амплуа. Пол Томас Андерсон саме в такій ситуації. Його творчість стає об'єктом для дослідження з різних сторін та постійних порівнянь. Зі сторони режисури це дійсно досконала робота, яка ніколи не залишає байдужим. Говорячи про сценарії, то тут справа більш неочевидна, адже далеко не кожен фільм захоплює широку аудиторію своєю історією. Порівняти можна з іншим видатним режисером та сценаристом Квентіном Тарантіно, який має чіткіший стиль оповіді. Майже кожен фільм ніколи не змушує мозок кипіти в пошуках пояснень, а діалоги, історії та герої легкі для сприйняття. Через цю простоту особисто для мене сценарії Тарантіно здаються цікавішими, соковитішими та більш зручними для перегляду. У випадку Пола Томаса Андерсона та його робіт спостерігається більш тонкий та розсіяний стиль. Частенько глядачу самому доводиться сильно копатися в роздумах та темах, яких зазвичай дуже багато в одному фільмі. "Магнолія" з хронометражем у 3 години показує нам купу персонажів та історій, додає загадковості, а фінал і взагалі супроводжується жабопадом. У підсумку розуміння та задоволення від фільму залежать від інтерпретацій самого глядача.
А от попередня робота "Ночі в стилі бугі" вийшла більш зрозумілою. Багато персонажів навколо однієї загальної теми. Кожен з них має доволі виражений образ, судячи не лише із зовнішнього вигляду, а й слів, емоцій та почуттів. Сама історія, попри помірний, що є звичним явищем для режисера темп, по-справжньому зацікавлює, а перегляд фільму стає досить легким. Це можна сказати і про інші роботи Пола Томаса Андерсона, але все ж таки виходить через раз. Наприклад, "Вроджена вада" з Хоакіном Феніксом стає дуже неоднозначною роботою, адже у намаганнях зрозуміти незрозуміле втрачається унікальний комедійний нуар. Через його перенасичений подіями та іменами сценарій, глядач може пропустити повз себе чудовий гумор, образи, які здатні запам'ятовуватися, та в цілому прекрасно зрежисовану роботу. Але коли Пол Томас Андерсон знаходить баланс між чудово прописаною історією та неперевершеною режисурою, ми отримуємо такі шедеври, як "Кохання, що збиває з ніг", "Ночі в стилі бугі" чи "Примарну нитку". Але, звісно ж, апогеєм його творчості залишається шедевральне кіно з Деніелем Дей-Льюїсом "Нафта". 2008 рік пов'язаний з, можливо, найзапеклішим протистоянням двох фільмів на церемонії «Оскар». Той випадок, коли зустрілися визнані майстри та легенди кіно. І справа не лише в тому, що це фільми одного рівня та надзвичайно високого класу, а й в тому, наскільки ці фільми подібні. При перегляді одного з них може скластися враження, що події другого відбуваються в цьому самому світі. Просто для розуміння, братам Коен довелося призупинити зйомки свого фільму на один день через те, що під час зйомки широкого плану у полі зору з'явилася гігантська хмара темного диму. Пол Томас Андерсон тестував піротехніку підпаленої нафтової вишки на зйомках свого фільму. Коени продовжили зйомки наступного дня, коли дим нарешті розвіявся. Тож цей факт чітко нам дає зрозуміти, наскільки ці дві роботи близькі між собою. Тоді найкращим фільмом стала робота братів Коен, які і отримали Оскар за найкращу режисуру. Натомість "Нафта" здобула нагороду за найкращу чоловічу роль та операторську роботу. Перформанс Деніела Дей-Льюїса неймовірний, страшний, потужний та великий. Без жодних сумнівів, ця нагорода його. Тут хочеться зачепити тему розвитку акторських перформансів під час кар'єри Пола Томаса Андерсона.
I am the third revelation. I am the third revelation.
Ранній Пол Томас Андерсон не може похвалитися настільки потужними акторськими роботами, як це можуть зробити його подальші фільми. Подвійна ставка не запам'ятовується з цієї сторони, а "Ночі в стилі бугі" з на той момент зеленим Марком Уолбергом та іншими відомими акторами може похизуватися короткою сценою з Альфредом Моліною.
Why, you think I can't do it?
No.
Huh?
Wait, wait.
No. Huh?
Don't.
<laughs> You think I can't do it?
Sir.
Well, you want to see me do it, huh?
"Магнолія" теж не сильно дивує в цьому плані, проте деякі виступи все ж таки запам'ятовуються глядачу. А от вже у наступному фільмі режисер помітно акцентує увагу на конкретному героєві та акторському перформансі. Для Адама Сендлера це одна з найкращих ролей, яка є яскраво вираженою, чіткою та моментами експресивною.
Good enough for you. Now give me the fucking number!
Okay.
You fucking hear me?
Yes.
I'm sick of this Fucking shit! Stop fucking treating me this way and give me a fucking number. I'll fucking kill you. You want that?
У майбутній "Нафті" увесь фільм немов будується задля неперевершених перформансів Пола Дано та Деніела Дей-Льюїса. А подальші ролі Хоакіна Фенікса та його дует з Хофманом можна вважати водночас дивовижним і доволі недооціненим явищем.
On a slow boat to China, all to myself, alone. Get you and keep you in my arms evermore.
Пізніше режисер знову зробить акцент на одному з найкращих акторів сучасності, а в 21-му році він немов повернеться до свого старого стилю, запросивши молодих акторів, які відрізнятимуться від типічних зірок Голлівуду, і при цьому ледь не вперше зробить акцент саме на героїні.
Why don't you just fuck off to back where you came from?
У творчості Пола Томаса Андерсона присутнє величезне розмаїття тем. Він на перший погляд не використовує відверто брудні та жорстокі історії, а теми складного кохання, релігії, капіталізму, війни, сексу та наркотиків, психології та одержимості не оминають жоден з його фільмів. Неодноразово режисер торкається теми В'єтнаму, а релігія відіграє величезну роль у його картинах.
You see, I just can't believe there's a God when I see all the suffering in the world. Vietnam, you know?
Заради створення темпу він використовує психологію героїв, а теми, які є невід'ємною їх частиною, роблять їх одержимими та залежними, часто провокуючи досить жорстокі вчинки, які моментами набувають величезних масштабів, як ми це бачимо у "Нафті"
Built up my hatreds over the years, little by little.
або в менших розмірах у "Майстрі". Протилежним прикладом є герой Адама Сендлера. У цьому випадку жорстокість є виправданою та проявляється радше в позитивному ключі.
I have a love in my life. It makes me stronger than anything you can imagine.
Багато його робіт встигають створювати саспенс, як от фінальна сцена у "Подвійній ставці", чи те, до чого призводять хитрі дії персонажів у "Ночі в стилі бугі". Пол Томас Андерсон також детально працює з локацією, яка допомагає нам відчути не лише історію, а й персонажів. Тобто у "Примарній нитці", попри, здавалося, романтичну історію, завжди буде присутня напруга. Варто звернути увагу на стіл, за яким сидять головні герої. Він ледве витримує купу накиданого посуду, а персонажам в кадрі, як ми можемо побачити, дуже тісно та некомфортно. Протилежну ситуацію ми можемо побачити у "Коханні, що збиває з ніг". Фільм розпочинається з дуже просторого кабінету, посеред якого сидить головний герой. Це може свідчити про його самотність та не надто щасливе життєве становище.
He's wearing that goddamn Suit again. I don't know why he's wearing that suit. He doesn't usually dress like that.
Костюми – це ще один елемент, до якого прискіпливо ставиться Пол Томас Андерсон. Тут ми можемо розглянути такий ідеальний зовнішній вигляд героїв у тій же примарній нитці, що відповідає образу перфекціоніста головного героя. Також ми можемо звернутися до образу героя Хоакіна Фенікса у фільмі «Вроджена вада», де він грає детектива хіпі та за сумісництвом наркомана. Легкий одяг, таке саме взуття, часто неохайний та досить брудний чолов'яга. Американська мрія – це вічна тема творчості Пола Томаса Андерсона. Це ми можемо побачити і в його першому фільмі, коли герої поринають у казино заради збагачення, і в другому фільмі, коли молодий хлопець заходить в порноіндустрію з вірою у багате майбутнє. Те ж саме стосується героя Адама Сендлера, який за допомогою пудингів збирається розбагатіти на безкоштовні милі для польоту на авіарейсі. Та, звісно ж, нафтовика Девіда Дей-Льюїса, який у намаганні заробити за допомогою своєї справи взагалі не бачить перешкод та досягає своєї мети. Хоча варто сказати, що режисер постійно повертається до питання сім'ї та любові, свободи та інших звичайних людських цінностей. У список подібних до Пола Томаса Андерсона режисерів я відніс би Скорсезе, Альтмана, пізнього Кубрика, Тарантіно та, безсумнівно, братів Коен. Пол Томас Андерсон – це ще один унікальний представник кінематографу, який беззаперечно входить у список найкращих режисерів світу. Свій стиль він покращує протягом усієї кар'єри, що робить його фільми досконалими, вишуканими та часто перетворює їх на шедеври. У наступному році планується прем'єра його нового фільму, фільм, який, я впевнений, стане ще однією майстерно створеною роботою та поповнить його неймовірну фільмографію.
I'm finished.